Доброго всім дня. Отакий патон. Заявлена несправність, працював і виключився. Ну, не знаю. Так, дивимося зразу по входу. По входу не пробите. А по входу, по ідеї, а ну-ка, пробитого нема, но... А, ну да. Семен Семенович називається. Так, все нормально. Падіння є. Контакт поганий. Падіння є, а тут, а тут явно нормально. Так, все, діоди нормальні, розбираємо. Зараз повторю, що я сказав. А я сказав, ой, блін. Ось сюди дивимося. Шарахнуло. Де в районі? В районі плати пуску. Тепер дивимося. Ну, ви бачите, що тут його зроду ніколи не чистили. То, мабуть, тут пилюки набилося, фіг да ні, чорті скільки. Ось, бачите, резистори чорні. Вон там. Ось все. Згорене. Ось. Ну, а що там далі, <laughs> то треба знімати, чистити, дивіться. І все, піду продую зараз. Поки продував, почув, що щось болтається там, а там воно лежить, <clears throat> мабуть, варістор. Отгорівший. Вообще. Згорівший і отгорівший. Та да, варістор він на тій стороні. Думаю, ситуація була така. Або подали не двісті двадцять, а триста вісімдесят, хоча маловероятно, або більше всього, що пилюки стільки було, що замкнуло. І варістор згорів, ну і все, все далі пішло. Мені цікаво стало, які ж тут транзистори стоять. Тут Ферчадловський F G A п'ятдесят Т шістдесят п'ять стоять. S H D. Так, забув сказати, транзистори перевірив, вони цілі, все нормально. Ну, ось така картинка намалювалася зараз. Тепер тут ось так. Тут так. А тут отаке все чорне. Ладно, будемо мити.
Випаяв ці резистори. Вони один дзвониться, цей пробитий, цей взагалі не дзвониться в обриї, а цей дзвониться як п'ятсот чимсь Ом. Ну, дивіться, він чорний, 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 золотистий, чорний. Мабуть, обуглений і невідомо скільки. Ну, більше всього, що, можливо, це і є п'ятсот Ом. В паралелі вони двісті п'ятдесят Ом дають, так як, в принципі, воно й повинно бути по схемі. Просто полоски стали чорними. Ну, це таке. Так, ще ось. Е, релюха, обмотка релюхи тринадцять кілоом, так як і повинно бути, значить нормально. Подивився, думав, випаювати. Ні, там під нею все чистенько. Е, дорожка та навіть не підгорена біля неї йде. Це тільки отут, ось, бачите, чорне трошки здулось. І оце отут дорожки згорені. Ось. Та йолки-палки, ось от згорені. Що тут не знаю, треба розбиратися. Це ось один полюс змінного, сітєвий іде. Мабуть, замикає, релюха замикає, і йде він на оці спарені. А цей ось, друга сітєвуха, йде сюди. І потім плюс, мінус виходить. А оцей проводок, більше всього, до нього одною ногою чіплявся варістор, а другою ногою варістор ось сюди, ось чіплявся. Ось сюди чіплявся. Ну і тут дорожка треба восстановити. Ну і таким і все. Ні, ну не все, ясне діло. Так, ну все зробив, запаяв, термістор в термоусадочку поставив, там дорожки, ті, що згорені, я вже не показував, проводками е, цими проводами зробив, все підключив. Включаємо через лампу латер. Так, лампа. Так, тут включаємо через лампу. Так, буду коментувати. вісімдесят п'ять, сто. О, включилася релюха скоріше. Ну, вентилятор тут що звірюка. Ну, правда, двісті п'ятдесят, на двісті п'ятдесят ампер він не повинен такий бути. Так, лампу виключаємо зараз. Нагрузка є, лампа світиться, конечно. Так, двісті двадцять Вивожу на двісті двадцять. Оце більше, менше, вентилятор нормально працює. Так, двісті двадцять. Ладно, двісті двадцять два. Ну, в мене брехун, ми теж можуть брехати. Так, і скільки ж тут напруги? Напруги дев'яносто вольт. Шикарно повинен запалювати. І шикарно повинен працювати. Ну, на баласт. Вірніше, поміняю ще байонети, а потім на баласт. Все, роз'ємчики новенькі стоять, гарні. А тут, ось дивіться, реально був кізяк. Коли я на вулиці його чистив, то тут був присохший реально кізяк. Засохший. Де він був? На якійсь фермі, мабуть, працював. Дивимося за цим апаратом. Так, де він тут включається? Все. Да, дев'яносто вольт. Це і так, на мінімум. Струм на мінімум. дев'яносто вольт. Холостий ход. Ого. Так, а що це? Щось він на мінімумі? Щось незрозуміло регулює він. Трохи. Ну, правда, на баласті патони себе якось ведуть цікаво. Кажуть, незрозуміло. Ну, треба на електроді пробувати. Так, підключив. Струм мінімум. Зараз подивимось, як він варить на мінімумі. Класно запалює. Так, десь струм вісімдесят ставлю. Ну, по крутилке. Ну, так реально есть. Тепер соточка десь. Класно. сто п'ятдесят. Більше не буду нагружати, бо в мене сеть не витримає. сто п'ятдесят максимум. Шикарно. Дуга м'якесенька-м'якесенька. Класно. Все чітко.